Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромат від Mugler, який називається Alien Hypersense. Підписуйтесь на мій канал, я вам буду розповідати про цей аромат. В цьому ароматі у нас є такі ноти: груша, зелений мандарин, жасмін самбак, індійський жасмин, кашмиран, амбервуд, плавник та мускус. Коли я перший раз нанесла на себе цей аромат на шкіру, я подумала так, а що це таке? Що це таке? Цей аромат, він дуже-дуже схожий на класичний Alien. Я навіть подумала, що я взяла не ту пляшку, а чому я так подумала? Ви скажете, що ну, пляшка ж дуже відрізняється кольором. Пляшка, коли ви на неї дивитесь, а вона така, знаєте, від червоного до фіолетового кольору. Щось таке, воно дуже-дуже класно, коли ви на це дивитесь в інтернеті. Коли ви дивитесь та берете пляшку в руки, ви розумієте, що оці ось ігри кольору, вони не такі яскраві, як це було показано в інтернеті. Тобто я декілька разів просто брала та дивилася на пляшку, чи це нова пляшка, чи ні. Це нова пляшка, і запах, як на мене, дуже-дуже схожий на класичний Alien. Десь, я б сказала, 90% схожий на класичний Alien. Я люблю класичний Alien. У мене їх два. Оце туалетна вода, оце у мене Eau de Parfum. Я б сказала, що цей Alien більш схожий на туалетну воду. Чому? Тому що туалетна вода, яка у мене там, там теж таке, знаєте, відкриття більш свіже, більш цитрусове, і він трішки легше. Увага! Легше, як про Alien взагалі. Якщо ми беремо оцей аромат, туалетну воду, Alien, який вийшов доволі давно, я не пам'ятаю, скільки років тому, і якщо ми просто його будемо порівнювати з іншими білоквітковими ароматами, то він не легкий. Якщо ми його порівнюємо з парфумерною водою, так. З іншими, з білоквітковими, ні, він не такий легкий. Тобто для мене було незрозуміло, навіщо робити цей аромат. Потім я подумала, і я подумала про те, що згадала про те, який популярний аромат Goddess.
І він популярний між молодими людьми. Тобто я подумала, що може цей аромат, цей HyperSense, його зробили для того, щоб якось притягнути до себе більш молодих споживачів ароматів. Я думаю, так, бо якщо ми так подумаємо, знаєте, Alien – це доволі старий аромат, і, можливо, люди покупали Goddess, але не класичний Alien, і вони вирішили просто його переробити, зробити його більш модерновим, зробити трішечки не такий флакон, щоб він був до сподоби багатьом людям. Я так думаю, що це зроблено лише для того, щоб просто притягнути до себе нових покупців. Я думаю, це так. Зрештою, я не розумію і я не бачу для себе можливості купити цей аромат, тому що він дуже, дуже схожий на класичну версію. Тобто, ну, можливість у мене тільки одна, про яку я можу подумати. Якщо у мене Eau de Toilette старий закінчиться, тоді я, можливо, куплю цей HyperSense. Можливо. А інакше просто немає сенсу мати в колекції такі схожі один на одного аромати. Як на мене, немає сенсу. Про те, як аромат, скільки він на шкірі у вас сидить. Я хочу сказати, що я його тестувала на шкірі, я його тестувала на шкірі в магазині, плюс у мене є отакий пробник. Цей пробник не фабричний, не на фабриці він зроблений був, бо в магазині вже не було таких пробників, їх всі вже віддали. І мені просто зробили з флакона, який там був тестерний флакон, ось отаку штучку. Так ось, я тестувала на шкірі. На шкірі, я хочу сказати, 5-6 годин цей аромат сидить. Тобто, як на мене, стійкість у цього аромату є, і вона дуже-дуже непогана. Я не тестувала цей аромат на волоссі, я не тестувала його на одязі, тому що немає сенсу. Немає сенсу на волоссі. Чому? Тому що я мою волосся кожен день. А немає сенсу на одязі, тому що, ну, Багато ароматів на одязі тримається дуже, дуже і дуже довго. Тобто немає сенсу тестувати так. Є сенс, як на мене, тестувати саме на шкірі. На шкірі він дуже добре сидить. Ось, так що я можу сказати, що мені цей реліз, він мені сподобався. Аромат мені сподобався. Я нічого не маю проти цього аромату. Я просто не розумію, навіщо його було робити. Навіщо було робити такий аромат настільки схожий з іншими ароматами, які вже були. І навіть якщо ми візьмемо, що людина ніколи не мала, не знає, що таке туалетна вода. Але, ну, так, якщо людина не мала, не знає, мабуть, ось вони на таких людей і орієнтуються. І ти йдеш, ти покупаєш оцей новий аромат. Але якщо ви знаєте, що таке Alien, у вас є Alien, ви, я так думаю, що ви скажете так же ж, як і я. Навіщо це було робити? Ну, навіщо? Мені дуже-дуже цікаво послухати, що вам є сказати. Я читаю всі ваші коменти. Я не дуже <laughs> часто зараз відповідаю, але іноді таки ж відповідаю. Так що пишіть мені, будь ласка, чи вам він сподобався, чи вам він не сподобався. Я, знаєте, я навіть не можу так виділити йому час для того, щоб, ну, зробити про нього ось такий огляд. Тобто я навіть не знаю, про що казати. Окрім того, що цей аромат дуже схожий на Alien. Тобто це такий як дежавю. Ну, це щось таке дуже для мене, це дуже несподівано, я не думала, що він буде настільки схожим. Ось. Я чекаю на ваші думки під відео. Я вам дякую за вашу увагу. Я з вами побачусь у неділю. Доброї вам середи і цьомки!